Реагуючи на загострення ситуації на Донбасі, представники країн ЄС та міжнародних організацій закликають до більш рішучих дій та максимальних зусиль для деескалації конфлікту та припинення вогню. Подробиці від оглядачки Deutsche Welle.
Міністри закордонних справ країн Євросоюзу зібралися у понеділок у Брюсселі, аби обговорити нову стратегію відносин з Росією. Однак жодних рішень про можливе скасування або ж продовження санкцій на тлі повідомлень про запеклі бої на сході України вони ухвалювати не стали. Водночас, з огляду на ескалацію насильства на Донбасі, необхідно якомога швидше відновити переговори між сторонами конфлікту. Тож очільник МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр закликав ще цього тижня визначитися щодо зустрічі у так званому нормандському форматі, тобто за участі керівництва Німеччини, Франції, Росії та України. Відповідний саміт планували насправді провести минулого тижня в Астані, однак його проведення зрештою було зірвано. А перемовини про підготовку саміту, які відбувалися за участі чотирьох міністрів закордонних справ у Берліні, за словами Штайнмаєра, стали розчаруванням. Вирішувати суперечливі питання шляхом перемовин, а не на полі бою, закликав нині і чинний голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич. Він різко засудив ескалацію бойових дій на Донбасі, зокрема довкола аеропорту в Донецьку. Дачич закликав усі сторони конфлікту активно взаємодіяти з Організацією з безпеки та співробітництва у Європі задля реалізації мінських домовленостей, а також поважати безпеку спостерігачів місії ОБСЄ. Про загрозу зриву досягнутих у вересні домовленостей про припинення вогню застеріг також генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. Він висловив занепокоєння розвитком ситуації на сході України і закликав усі сторони до припинення вогню. Пан Гі Мун також наголосив на готовності ООН підтримати зусилля, спрямовані на деескалацію ситуації і поновлення мирного процесу. Останні події на Донбасі Рада безпеки ООН за поданням Литви планує обговорити на своєму засіданні вже у цю середу.